Менше місяця залишається до початку зими. На вулиці вже похолодало, тому багато хто з громадян до включення централізованого опалення користуються різними нагрівачами, навантажуючи електромережі. Мешканці області також обігріваються не завжди безпечним способом. Тому про безпеку під час осінньо-зимового періоду та підготовку до можливих відключень світла, а також організацію роботи пунктів незламності говорили на брифінгу за участю представників ДСНС в Одеській області.
Тільки коли знижається температура, є нові виклики для ДСНС. От буквально за декілька останніх днів є пожежі і в квартирах, і в житлових будинках. В основному, знову ж таки, ми завжди про це кажемо, що основною, найпоширенішою причиною пожежі в житловому секторі це є аварійний режим роботи електрообладнання.
Серед основних причин пожеж неправильне використання пічного опалення, замикання в електромережі, що часто стається через перевантаження лінії, коли користувач вмикає одночасно кілька приладів. Рятувальники нагадують громадянам про дотримання правил протипожежної безпеки та регулярно проводять профілактичні заходи з населенням.
В населених пунктах, це і в висотних будинках, і в навчальних закладах. Це щоденна кропітка робота, яку проводиться особовим складом на місцях, під час яких особлива увага приділяється вже ж це незахищеним верствам населення, багатодітні родини, одинокі самотні люди, з залученням представників соціального захисту, представників територіальних громад, тобто депутатського корпусу, представників національної поліції.
Що стосується пунктів незламності, які відносяться до ДСНС, то їх на сьогодні 55. Вони розташовані на території Одеси та області і знаходяться на базі пожежно-рятувальних частин саме Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ці пункти вже розгорнуті і готові до роботи. У них є все для того, аби ті, хто прийшов, могли відпочити, підзарядити гаджети і зігрітися. Є обладнання для дитячого дозвілля. Ці пункти забезпечені інтернет-зв'язком.